Всім привіт, друзі! Це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Єрмолаєва, і час нам оперативно розібрати історичну промову Валерія Залужного, колишнього головнокомандувача Збройних сил України, ну а тепер посла України у Великобританії. І як і очікувалося, Валерій Федорович з його досвідом, з досвідом практичної війни, з досвідом найбільшої війни після Другої світової, стане тепер бажаним гостем на усіх таких праймових заходах, які стосуються питання національної безпеки і оборони. І тільки Валерій Федорович приступив до виконання своїх обов'язків як посол України у Великій Британії, його одразу запросили як лектора, як такого топового спікера на дуже крутий захід, який називався Конференція Королівського інституту об'єднаних служб. Це дуже крутий інститут, це саме той інститут, який, до речі, робив велике дослідження в 2022 році і оприлюднив, багатьох тоді це дослідження дуже вразило, про те, як саме Російська Федерація планувала повністю окупувати територію України до серпня 2022 року, а потім поділити українців на 4 сорти, зразу вбити мільйон українців, як порахували росіяни, тих активних, свідомих учасників Євромайданів, тих людей, які підтримують дуже щиро всі ці наші цінності українські і європейські, а потім уже по частині розібратися із усіма іншими і залишити таку купку колаборантів, готових на те, щоб жити під Росією, бути росіянами, брати російський паспорт і фактично потім бути росіянином за кісточку з барського стола. Так от, друзі, на цій конференції було дуже цікаве представництво. Справа в тому, що поруч із Валерієм Залужним виступали такі дуже круті спеціалісти, як міністр оборони нинішньої Великої Британії, звати його Джон Гілі, це новий міністр оборони, а також начальник штабу оборони британських збройних сил Тоні Радакін, адмірал Тоні Радакін. Це, до речі, той самий адмірал, який, уже достеменно відомо, разом із Залужним розробляв операцію по знищенню низки військових кораблів Російської Федерації в Чорному морі, що дозволило нам повернути нашу морську торгівлю і не підписувати оцих унічижительних зернових і так далі угоди з Російською Федерацією. А завдяки цій спецоперації наших сил разом із британськими колегами, величезна подяка Тоні Радакіну, нам вдалося повернути нашу морську торгівлю практично на довоєнний рівень. Ну а тепер давайте подивимося на основні тези, які озвучив Валерій Федорович. Кого дуже цікавить промова в оригіналі, вона є в офіційному телеграмі Валерія Залужного, вона там написана англійською мовою, можете скачати її собі на телефон і почитати.
Ну а я вибрала кілька дуже важливих моментів, які були озвучені, такі опорники, і це дуже важливо, враховуючи, що британські військові постійно вивчають війну, тому що вони дуже чітко розуміють, якщо Європа десь там профукає свої національні сили оборони, звільняти потім Францію, звільняти потім своїх сусідів будуть, як в старі добрі часи Другої світової війни, спільні сили союзників, а саме британці та американці. Цього британці не хочуть, тому вони вже починають вивчати нашу російсько-українську війну. Отже, що сказав зі старту Валерій Федорович Залужний? Sive pacem para bellum – слова, які приписують давньоримському історику Корнелію Непоту. На жаль, ідеально підходять демократичному суспільству і сьогодні в 21 столітті. Хочеш миру – готуйся до війни. Хороші слова, з огляду на наш досвід, як самого Залужного, до останнього переконували, в тому числі наш верховний головнокомандувач, що, ви знаєте, у нас немає грошей на війну, давайте краще будувати дороги. Так, це абсолютно правильне твердження, це підтверджую і я, якому довелось бути в ролі головнокомандувача Збройних сил України і весь український народ, який справді добре і болісно це засвоїв. А Валерій Федорович, безумовно, людина дуже толерантна, стримана, він не буде розповідати про травневі шашлички, але воно, знаєте, прямо тут аж читалося. Далі колишній головнокомандувач, а тепер посол України у Великій Британії, почав бомбити дуже важливими тезами. Чи готове взагалі людство до Третьої світової війни і тих викликів, які може нести ця війна абсолютно нового типу в умовах нових технологій, в умовах 21 століття? Що каже Залужний? Певною мірою це залежить і від наших професійних військових, які знають про війну майже все. Бо саме професійні військові ведуть війни і знають їхню справжню ціну – ціну поразкам і перемогам. Тобто тут підкреслюється важливість армії, важливість досвідчених військових. І це дуже важлива теза з огляду, що саме в українців, українського народу є практичний досвід, що таке війна от гібридна нового типу, війна із Російською Федерацією. Звертаючись до подій 22-24 року, вже десятирічної війни України з Росією, треба чесно сказати людству, що саме відбувається і чого людство має бути готовим. Вільні та демократичні нації і їхні уряди мають прокинутись і задуматись, як захистити своїх громадян та їхні країни. Це дуже важлива заява з огляду, що уряди можуть розповідати інші, да, що війна взагалі-то російсько-українська їх не торкається, і взагалі вони б дуже хотіли міра і домовленостей Росії з Україною. Але знаєте, я от гортала інстаграм офіційний Олафа Шольца і знайшла дуже таке цікаве відео, як Олаф Шольц намагається піаритись на своїх силах на Бундесвері Поїхав він, хлібав там супчики з солдатами, а солдати такі в мазуті перемазані з обличчям. Ну, виглядало воно досить комічно. Але тим не менше, навіть Шольц, той самий пацифістичний Шольц, який з одного боку кричить, що ми не хочемо, щоб тут стояли американські томагавки, уже задумався над тим, що, в принципі, в нього теж є спільні кордони з Російською Федерацією, очевидно, все одно доведеться приділяти сили, уваги і ресурси грошові до власної армії. Що ж пише Валерій Залужний? Ми готові поділитися усіма своїми знаннями, досвіду та думками з тими, хто не полишив Україну у важкі часи і хто шукає миру та спокою для своїх народів. А оце вже дуже важлива цитата від колишнього головнокомандувача про те, що ми готові поділитися своїм досвідом. Коли я розбирала колонку Бориса Джонсона, там було кілька коментаторів під відео, які сказали, що ви оце брешете, ну не можна ж відпускати 70 тисяч українських солдат, щоб вони потім працювали на американських базах. А ніхто не каже, що вони будуть працювати в умовах того, коли війна буде з Росією в активній фазі. Але після демобілізації у нас буде величезна кількість людей, які знайшли себе на війні, знайшли себе в армії, які будуть готові поділитися своїм новаторським досвідом. І повірте, будь-яка людина, яка пройшла досвід Бахмуту, досвід міських боїв в умовах Маріуполя, визволяла Херсон, з радістю поїде і навчить своїх закордонних колег, як лектор, преміальний лектор, як правильно треба воювати в сучасних умовах. От чесно вам скажу, дуже багато українських військових поїхало вчити тих самих німецьких колег, щоб вони не лазили в мазуті і не знімалися для інстаграмчиків Шольца, а здобували практичні знання. Тут же Валерій Федорович дає розуміння, чого ж навчилися українці під час цієї повномасштабної війни і загалом десятирічної війни. Чого ж навчила нас, українців, ця війна, а особливо її повномасштабна складова, яка вихором увірвалась в наше життя 24 лютого 2022 року? Насамперед, воєн необхідно уникати. Але якщо війна все ж таки прийде, необхідно бути до неї готовим. Це дуже важлива цитата. Воєн потрібно уникати, але не розмовами, очевидно, про те, що давайте позаглядаємо в очі диктатору, давайте ще там щось зробимо. А треба бути готовим. Треба вкладати ресурси у підготовку війни. Треба готувати своїх людей. І фізично, щоб вони вміли користуватися елементарно зброєю, і психологічно. Саме готовність до війни потрібно розглядати як величезний комплекс заходів, який охоплює не лише суто військові аспекти, а й усі сфери діяльності держави. Чи не найскладніша і найважливіша складова – це готовність суспільства, що ґрунтується на чесній і прозорій комунікації між урядом і людьми. Нарешті хтось із українських посадовців, а Валерія Залужного вже можна назвати посадовцем дипломатичним, озвучив ці дуже важливі речі про потребу діалогу між урядом і людьми.
Що все починається з комунікації. І якщо цієї комунікації немає, якщо людям обіцяють шашлики, давайте просто от припинимо мир, ми там витягнемо Росію на мирний захід, там віддамо якісь території, в нас буде такий мир, що просто зашибіся, потім через 2 роки у нас буде знову повномасштабна війна, то хочеться почути нарешті чесний діалог. Що ми вважаємо нашою кемською волостю? Що ж у нас Банкова так хоче віддати Росії? І де оці червоні лінії от таких діалогів? До чого готується Володимир Олександрович і Єрмак? Тут же Валерій Федорович пояснює природу сучасної війни. Сучасні війни, на жаль, тотальні, вони потребують зусиль не лише армія, а й суспільства загалом. Мобілізувати суспільство можуть і повинні політичні діячі. Для цього комплексно залучаються військові та інші ресурси держави. Серед таких ресурсів економіка, фінанси, населення і союзники. Такі дії, звісно, вплинуть на політичні процеси в державі. Ну а тепер, до прикладу, давайте згадаємо, як у нас триває кампанія з мобілізації. Зеленський самоусунувся, потім намагався говорити, що це Сирський винуватий, що це депутати мають цим займатися. І, відповідно, у нас була прогалина в питаннях мобілізації. Багато хто не зрозумів, що таке мобілізація і чому я маю йти оновлювати свої дані до ТЦК. Так не має бути. По-друге, війну жодним чином не можна розглядати як частину внутрішнього політичного процесу. Тобто не можна будувати на ній рейтинги. Війна – це максимальна концентрація сил для виживання і лише для цього. Переконаний, що війна за свободу в одній країні має стати політикою виживання демократії в решті вільних країн. Війна – це наука. Наука зі своїми законами і правилами, які необхідно знати і вивчати. Тобто тут Залужний ще і апелює до наших сусідів, до наших західних союзників, що якщо ми тут воюємо в Україні, не треба розслабляти булки і вважати, що вас це не стосується. Тому що Російська Федерація вже анонсувала, що її потім цікавить Польща, а де Польща, там і дорога на Берлін може бути відкрита. Тобто є над чим задуматись нашим сусідам і всім тим, хто буде аналізувати, до речі, виступ Залужного якраз таки на конференції цього Королівського інституту. Далі величезний пласт пояснення про сучасні тиранії. Використання війни у власних цілях або намагання впливати на її хід задля власних інтересів є злочином, наслідком якого є величезні жертви. Демократичні армії, армії вільного суспільства, завжди важко воювати з армією феодала.
Це було про саме армію Росії, але це легко можна застосувати і до армії, там, наприклад, Китаю. І справді, знаєте, в демократичних суспільствах там дуже часто будуть звертати свою увагу на соціологію, що там люди думають. А от в Росії ніхто нікого не питає. Або ти воюєш на СВО, або тебе канцелять. Далі пояснення про український народ. Без сумніву, історія сьогодні вкотре дає українському народу шанс. Головне його не просрати. В холодну ніч 24 лютого 2022 року, коли весь світ насолоджувався мирним життям і ніжився у теплих ліжках, українці нагадали самі собі, чия кров живе в їхніх жилах, і вступили в жорсткий бій з споконвічним ворогом. Життями звичайних українців ми вибороли собі шанс. Шанс не просто продовжити споконвічну боротьбу, а шанс перемогти. Він дорого нам коштував багато життів найкращих синів та дочок. Це важливе нагадування для західних суспільств про ціну, чого вони не окуповані і можуть жити свої власні нормальні життя. Тому що є українці. Тому що є от нащадки козаків, які раніше ходили брати фортеці Азов, а тепер змушені відбивати ватаги людей, які тут прийшли нас денацифікувати. А якщо простіше, то просто чинити геноцид українців на нашій території. Також Залужний, як професіонал, як колишній верховний головнокомандувач, пояснює природу війни 2014 року. Війна, яка прийшла до нас в 2014 році, абсолютно відрізняється від тієї, що увірвалася в наше життя 24 лютого 2022 року. Хоча вона й базувалась на концепціях 2014 року, проте вона вже була іншою, швидко виснажила наші сили в травні 2022. Саме інтенсивність бойових дій змусила нас відновлювати рівень початку 2022 року, а необхідність вижити на полі бою привела вже нас в іншу війну, з якою ми зіткнулися влітку 2023 року. І тут, до речі, настільки це можливо, не розкриваючи секретів державних, пояснюється природа, чому ж у нас в тому числі не відбувся таким успішним, як би хотілося, контрнаступ літа 2023 року. Воюючі сторони на деякий час зупинилися в пошуках нового озброєння, а доречним був би пошук нових форм застосування вже новітніх технологій. Саме винайдення нових способів застосування логічно мало привести до змін у структурі підрозділів, частин та збройних сил в цілому. Саме такий рух є науковим і обґрунтованим. А натомість що ми мали? У нас не залучалися нові технології, а натомість всякі ці подоляки з братьями-освободителями СВО, Ганни Маляр та інші персонажі розносили те, що нам уже і мобілізація не треба, у нас точно буде Крим там до кінця року. Це було неправильно.
Також Валерій Залужний пояснює високопосадовцям і топ-військовим усього світу, британським і не тільки, а що таке війна перехідного типу. Саме війна перехідного типу у нас між Росією та Україною. Ми, українці, своєю кров'ю та спрагою до перемоги формуємо нові лекала нової війни, війни, яка буде війною майбутнього. Мусимо визнати, що жага вижити на полі бою є чи не основною причиною пошуку шляхів удосконалення зброї. Сукупність таких факторів, як обмеженість ресурсів, відсутність належної підтримки, неможливість зосередитись на виробництві традиційних засобів боротьби, призвело до значних змін на полі бою українсько-російської війни. Ви знаєте, що ж це мені от одразу вскочило мені в пам'яті? Тут, по суті, Залужний продовжує ту його знамениту колонку осені 2023 року, через яку Банкова почала його канцелити, нищити, поливати брудом і затикати рот. Залужний розвив свою думку, що саме через відсутність технологій якісних у нас не сталося те, чого ми хотіли, що ми хотіли здобути на полі бою у 2023 році. Це важливо було пояснити нашим західним союзникам, щоб вони не думали, що ми тут не вміємо воювати, розслабили булки, чи просто вже хочемо міра з Росією любой ціною. Не хочемо ми міра з Росією любой ціною. Але дайте нам нарешті зброю. Це важливе нагадування. Що ж далі розповів Залужний? Фактично розпочався новий етап у формах і способах воєнних дій. Ми бачимо, як науково-технічний прогрес привів у рух колесо історії та вивів на поле бою технології, які найімовірніше стануть вирішальними у цій війні. І найголовніше, стануть основою глобальної безпеки майбутнього. Хто швидше оволодіває цими технологіями, демократичний світ чи світ тиранії, буде залежати саме від нас. Це теж укол в бік наших західних союзників, щоб вони швидше чухались і швидше приводили до ладу свою оборонку. Технології чекатимуть на сміливих і здатних їх опанувати. Хто їх опанує, той і буде вирішувати питання глобальної безпеки. Важко сказати, як буде розвиватися ситуація надалі. Напевно, зрозуміло лише одне. Тиранам війна буде потрібною постійно для внутрішнього користування як інструмент утримання влади. Решта ж має вибудувати надійний захист від них. Це дуже важлива заява, тому що навіть в Україні у нас дуже багато людей думає, що головне от дочекатися, коли Путін помре, а потім буде все класно. Ні, друзі, не буде нічого класно, тому що у світі завжди знайдеться особа, персона, політичний діячі, які захочуть утвердити своє я, утвердити свою владу і влаштувати маленьку побідоносну війну. А враховуючи, які у нас сусіди, Республіка Білорусь і Росія, і Не складається так історично, що там приходить щось краще, ніж те, що було, то нам треба бути на вістрі оцих змін. І готуватися, і освоювати нові технології, і вибудовувати надійний захист від таких кончених сусідів. Що ж пише Залужний? Він віддає належне українським спеціалістам, українським інженерам, до речі, українським військовим, які точно знають, які ж технології їм потрібні на полі бою. Сьогодні, як ніколи, саме в Україні знаходять шляхи для виживання та створюють технології, але через зрозумілі причини не можуть їх масштабувати. З іншого боку, в наших партнерів є ресурси, але немає прикладного і практичного поля, щоб їх випробовувати. Тільки разом ми зможемо ефективно використати ресурс, адже час вже працює не на нас. І тут, до речі, багато є причин, тому що дуже підважує цю нашу боротьбу і освоєння сучасних технологій, нікчемність і профнепридатність нашого українського уряду. І намагання Зеленського та Єрмака хоч якось організувати якийсь мир, тому що вони дуже чітко розуміють, що це вже питання їхнього фізичного здоров'я та виживання. Ну і як же завершує свою промову історичну, це історична промова Валерій Залужний. Цитатою американського генерала у відставці, звати його Стенлі МакКрістал. Дотримання вчорашніх правил не призведе до успіхів сьогодні або завтра. Саме усвідомлення цього може врятувати багато життів. Ми мусимо почати боротися з наслідками нових правил війни. І тут же Залужний додає від себе. А далі в нього були такі слова: інакше ми всі залишимось далеко позаду. Але я б сказав категоричніше, інакше ми всі загинемо. І знаєте, тут якось не було надто багато оптимізму, але я впіймала себе на думці, як же круто, коли Україну на дуже важливому преміальному заході представляє професіонал. Професіонал своєї справи, який може бути навіть набагато фаховішим, ніж його закордонні колеги. Чітко розклав, чітко пояснив, чітко простимулював, чому ж мають бути нові технології, прямо зараз ними користуватися, а не чекати там чогось. І чому розмови про те, що давайте ми просто тут організуємо мір ціною українських територій, якось воно не конає. Ну а тепер прошу порівняти оцю риторику уже посла України у Великій Британії з риторикою президента Зеленського і його любимого потужного менеджера Андрія Єрмака і зрозуміти, чому ми там, де ми є, і чому у нас купа людей не розуміє, чому просто поступитися українськими територіями, просто заморозить війну на рік, ні до чого доброго не призведе.
І чому, маючи таких сусідів, нам постійно потрібно готуватися до війни? І зрозуміти головну помилку початку 2022 року, що ніякі розмови з Російською Федерацією, ніякі заглядання в очі Путіну не принесуть мир. Це навпаки історія про те, щоб приспати пильність українців і потім прийти і вбити їх прямо в своєму домі. Всім дякую за увагу, друзі. Напишіть, що ви думаєте про цей виступ Валерія Залужного, чи подобається він вам, чи зрозуміли ви всі ті тези, які були озвучені на цьому дуже крутому преміальному заході для британських і не тільки топ-посадовців, які є віпами у царині саме військової справи. Всім дякую за увагу. Дуже прошу написати коментар, підписатися на канал ШОУБІСИКИ. І якщо у вас є змога стати нашим спонсором чи патреоном, будемо дуже вдячні, тому що ви допомагаєте нам розвивати незалежну журналістику.